Арка яєчної голови оголила не тільки Намі та Робін, але й стала причиною створення цього відеоролика. Але спочатку хочу подякувати спонсорам та донаторам за підтримку каналу. Ну а тепер починаємо. Розвиток хакі і відхід від всесильності фруктів хоч і зіграв свою роль, однак є те, що стоїть вище, і це баланс сил. Система, яка викликає до себе дуже багато запитань, так як по мірі розвитку сюжету і розкриття персонажів ти почнеш розуміти, що це намагання автора побудувати світ, у якому буде представлено три рівнозначні сторони, і навіть тут забувають про революціонерів. Ну а що? Драгон постійно читає газети і не робить кроків по дестабілізації, вичікуючи момент, допоки автор не вирішить продемонструвати його повний потенціал. Через це до багатьох персонажів починають виникати запитання, а арка Марінфорду перетворюється у велику сюжетну дірку. Хоча і є моєю найулюбленішою аркою з цікавими підтекстами, про які поговоримо, коли будемо розбирати війну Йонка проти Варти. Відразу відкину з мого есе тему лоудіфів та інших штук, які є частиною веселого часу проводження у Міріні Біб. І може для когось іншого тайтлу це мало якийсь сенс, але не для Ван Пісу. Ось, наприклад, є Санджі, який в гумореску називається четвіркою. Так ось, якщо б на корабель вступила Ямато, її б не можна було порівнювати із Санджі у прямому протистоянні. Як би ти не фантазував, у дружньому поєдинку переможницею вийде рогата бестія, тому що Санджі не може бити жінок. І при складанні тір-листів або виборі персонажів по Power стає важко знайти місце Кока, так як той може перемогти сильного Квіна, але нічого не зробить тій ж Альвіді. Тож, ігноруючи голі стати, переходимо до сюжетного балансу сил, у якому навіть незважаючи на прийняття всіх умовностей, іноді у голові закрадаються певні сумніви, і ти не розумієш, чому будується так сюжет. Арка Вано вже дивувала імбалансним Шанксом, який своїм хакі постав на коліна адмірала, і ось в арці Еггхеду тобі треба повністю приймати правила гри і не думати про інші елементи, зосереджуючись на розкритті персонажів. З однієї сторони це добре, а з іншої страждають інші персонажі, якими жертвують. І в якійсь мірі це одна із ключових тем таймскіпного і дотаймскіпного Ван Пісу. Першим таким персонажем стає Роб Лучі, агент сі пі дев'ять, якого Луффі перемагає завдяки словам Усопа, і момент круто був поставлений. І подальше сюжетне підняття ставок приводить персонажів до країни Вано, де Луффі по суті досягає неймовірних результатів, так як на своєму шляху прокачав хакі та й відкриває нове пробудження. І ось замість швидкої поразки кошака Ода вирішує влаштувати шоу, у яке ніхто не вірить, тому що Роб Лучі навряд чи міг би похвалитись такими досягненнями, які є у Луффі. Після звільнення Крокодайлу з Імпелдауну його не відправили у гумористичний бій проти Луффі, І там Ода зробив все правильно, що заважало йому зробити тут інакше і не зіштовхнути у протистоянні з Робом Лучі ту ж Робін, не дуже зрозуміло. Але сам файтинг Луфі не дуже кидається в око, так як тепер героєм мему про слабкість став Ророноа Зоро. Зоро – це персонаж, який долає всі труднощі. Він до певного періоду постійно страждав і виходив переможцем, отримавши неймовірну кількість поранень. Потім, після таймскіпу до Кінга, взагалі не мав ніяких проблем. І тут замість того, аби баланс сил прикольно спрацював, і у супротивники Зора дав б віце-адмірала, які в цій арці взагалі відчуваються зайвими. Ми б не знали його силу, і це було б цікаво. Але ні, Зора буде стояти багато-багато розділів підряд, розмовляючи з Робом Лучі, відмахуючись від його атак, не вдягаючи пов'язки та не беручи третього меча до рота. І тут ми розуміємо сюжетну умовність, так як треба було дати екранний час Бонні та Кумі, але проблема у тому, що це погано працює на атмосферу та занурення у тайтл. Тобто ми приймаємо вакуум сюжету, який існує сам по собі. Якби все було навпаки, то не було б згенеровано стільки мемів. І ось у нещодавному розділі Зора легко шотнув Лучі, який по спойлерам наступного розділу все ж таки продовжує стояти. Так, тут є символізм на арку Еніас Лобі, і також стосується лайну взаємовідносин між Зоро та Санджі у країні Вано, однак момент був втрачений. Інше крило Луфі вже вище згаданий, мій найулюбленіший персонаж Ван Пісу, Вінсмоук Санджі. Він взагалі не зрозуміло, у якому стані знаходиться, і хочеться, щоб він у єдиному скарбі все ж таки засіяв, а не просто в'яло відбивав би атаки, які стримує сюжет. Особливо, якщо ця тенденція продовжується і в аніме. Робін використовує свою бодхісаттву і влаштовує побуття Джинбі, тоді як Санджі просто діаблу Джамбу дав і все. І Санджі не слабкий персонаж, але ніяк не може вступити у протистояння із Сатурном або ж з Кізару, хоча битва з адміралом тизерилась в опенінгу. Просто я не вірю в те, що Санджі, який стільки себе проявляв, не зможе конкурувати із адміралом, тому що весь фокус просто іде на Луфі, який бере обох відразу, а Санджі просто відлітає від атаки. І поява п'ятірки Горосеїв теж не дає повного розуміння, так як Дорі та Брогі, які страждали від Бароко Воркс, на easy вб'ють віце-адмірала, а потім розривають навпіл хробачка Горосея. Це стосується також і самураїв Вано, які ну якось взагалі ні про що виглядали. Хоча Вано – це та країна, яку силою не вийшло приєднати до світового уряду. Інший веселий чувак, який іноді з'являється в цій арці, це інша сторона однієї монети, супротивник для Луфі – Чорна Борода, який теж захищений сюжетом, поглинає будь-яку шкоду, йому взагалі все одно.
Володар королівської хакі по версії аніме і теоретично в манзі, та скоріше інших схованих сюжетом хакі. Команда Бороди була легко переможена однією заморозкою Кузана, а тим часом Ван Огір в аніме виніс Крекера, з яким мали складнощі Луфі та Намі, а потім не міг пробити Жан Барта. І знову баланс ламається, так як в Марінфорді Кузан міг би вивести з ладу всю команду Тіча. А там ще Хамок виїхала за Луфі, яка своїм фруктом може знешкодити всіх, крім тих, хто захищений сюжетом. І це ми ще не говорили про невдалу демонстрацію команди Біловуса в Марінфорді, про відсутність розуміння топових сил, тому що топи все ще не продемонстрували себе на всі сто відсотків, або частково вплинули на світ. Персонажі, що володіють хакі та застосовують сили фруктів, міняючи кардинальну сутність протистоянь в історії, коли до Т С ти король Смокер, а після ніхто. Коли автор планує завершити історію раніше, але не завершує, і тому трапляються такі приколи з балансом сил. І в це все цікаво занурюватися не в тому плані, що просто сидіти і генерувати ідеї про протистояння між Зоро та Санджі, хто із них сильніше. Хоча для когось це дійсно буде цікаво. Було б, звісно, дуже цікаво, якщо б автор та редактори прикладали більше зусиль, щоб битви були органічними і не перетворювалися у меми. Так, меми дозволяють підігрівати інтерес, але до рівня популярності лоботомії Кайсена вони ще не дійшли. І чим далі буде розвиватися сюжет, тим більше буде розрив між персонажами у балансі сил. Буде більше паверкріпів, більше акцентів на сюжет і повне ігнорування інших мугівар. Я та людина, яка прийшла в One Piece по сюжет, і не сиджу в порівняннях, хто сильніше на серйозних щах, тому що розумію, що це не працює у Ван Пісі. Однак такі кейси, як із Зоро, іноді вбивають атмосферу, бо навіть з точки зору сюжету це вже виглядає не дуже. І якщо чесно, виходу з такої ситуації на даному етапі сюжету я взагалі не бачу. Тож наостанок хочу поцікавитись у вас, а як вам баланс сил у Ван Пісі?